Вітаю! Розглянемо короткий виклад та ключові ідеї книги "Мистецтво вчитися" Джоша Вайтцкіна. Вступ. Уявіть людину, яка з дитинства вражає світ своєю грою в шахи, стає чемпіоном, а потім змінює все і здобуває титули в бойових мистецтвах. Це Джош Вайтцкін. Його історія стала основою фільму "У пошуках Бобі Фішера". Але справжня цінність в тому, як він навчався мистецтву вчитися. Ця книга не просто історія перемог, це посібник із того, як розвивати майстерність, глибоку концентрацію та внутрішню стійкість. Вайтцкін ділиться власним досвідом, інструментами і принципами, які допомагають не просто вчитися чомусь новому, а ставати кращим у вибраній справі. Якщо ти прагнеш глибоко розвиватися, хочеш навчатися мистецтву вчитися ефективно, ця книга для тебе. Про Джоша Вайтцкіна. Джош Вайтцкін не просто автор книги. Він вундеркінд, який в 9 років став зіркою шахового світу, а в 11 уже перемагав дорослих гросмейстерів. Його дитинство стало основою відомого фільму "У пошуках Бобі Фішера". Та й найцікавіше сталося після шахів. Джош кардинально змінив напрямок і занурився в світ бойових мистецтв. Він досяг найвищих вершин у тайцзіцюань, стародавньому китайському бойовому мистецтву, і знову став чемпіоном. У кожній сфері Вайтцкін не просто тренувався, він досліджував, як навчається мозок, як будуються навички та як зберегти концентрацію під тиском. Його досвід – це унікальний симбіоз інтелекту, спорту і філософії. Перше. Мистецтво майстерності. На початку Джош пояснює головну ідею: майстерність – це не результат природного таланту, а продукт правильного процесу навчання. Успіх не вроджений, він вирощується крок за кроком. Вайтцкін підкреслює важливість вміння вчитися як ключа до довгострокового зростання. Він порівнює навчання із шаховою партією або бойовим поєдинком. Усе починається з розуміння основ. Але справжній прорив наступає, коли людина навчається бачити суть через хаос, спрощуючи складне. Ключові ідеї розділу. Процес важливіший за результат. Важливо насолоджуватися самим навчанням, а не гнатися лише за перемогами. Глибина, а не поверхневість. Краще добре розуміти кілька принципів, ніж знати багато поверхнево. Уважність – це сила.
Зосередження на дрібницях формує великі прориви. Приклад із життя. Джош розповідає, як навчався тайцзіцянь. Замість того, щоб одразу практикувати складні удари, він тижнями вивчав одну просту позу. І саме ця глибина дала йому перевагу над конкурентами. Друге. Важливість мислення. У цьому розділі Вайтцкін наголошує, що успіх залежить не лише від практики, а й від того, як ми мислимо під час навчання. Головна ідея – глибоке мислення допомагає нам краще вчитися та адаптуватися. Важливо не просто щось робити, а усвідомлювати, чому ми це робимо, що працює, а що ні. Ті, хто постійно аналізує свої помилки та шукає глибинні закономірності, ростуть швидше за тих, хто просто повторює дії. Типи мислення, які допомагають навчатися. Рефлексія після дій. Зупиняйтеся і аналізуйте, що вдалося, а що ні. Мислення під час дії. Навчатись думати в русі, бути присутнім і свідомим. Передбачення – уявляти наступний крок або можливі варіанти розвитку подій. Приклад із шахів. У дитинстві Вайтцкін часто грав проти сильних суперників. Замість того, щоб лише переживати поразки, він аналізував, чому програв, і створював ментальні моделі ситуацій. Це дало йому глибше стратегічне розуміння гри. Практична порада. Ведіть щоденник навчання. Щодня записуйте, чого навчилися, що працює, а що варто змінити. Третє. Роль навмисності. У цьому розділі Вайтцкін пояснює, що навмисність – це усвідомлений, сфокусований підхід до практики, який відрізняє звичайного учня від справжнього майстра. Головна ідея – щоб рости, потрібно практикувати навички з повною увагою, замість того, щоб бездумно повторювати одне й те саме. Неважливо, скільки часу ви тренуєтеся, важливо, як ви це робите. Що таке навмисна практика? Вона спрямована на вдосконалення слабких місць. Вона вимагає повної присутності й зосередженості. Вона передбачає постійний розвиток, зв'язок і аналіз результатів. Приклад із бойових мистецтв. Під час тренувань Вайтцкін фокусувався на дрібних деталях, які звичайні бійці ігнорували: положення пальців, дихання, центр ваги. Саме ця глибина уваги дозволяла йому досягнути вищого рівня. Практична порада. Замість того, щоб просто робити більше, спробуйте робити менше, але глибше. Зосередьтеся на одному аспекті навички.
І вдосконалюйте його свідомо. Четверте. Цінність усвідомленої практики. У цьому розділі Вайтцкін заглиблюється в концепцію глибокої присутності під час тренування. Це ключ до справжнього прогресу. Головна ідея: щоб стати майстром у чомусь, недостатньо просто тренуватися, необхідно бути повністю залученим до процесу, з розумінням, емоціями та тілом. Ясність уваги, яку ми вкладаємо в кожну дію, визначає результат нашої праці. Чим відрізняється усвідомлена практика? Це свідомий вибір тренувати не лише тіло, а й розум. Це глибоке занурення, де ви помічаєте навіть найменші деталі. Це розвиток самоспостереження, коли ви бачите себе збоку і розумієте, що і чому працює або не працює. Під час спарингів Вайтцкін навчався не перемагати, а відчувати кожен рух, кожен імпульс, звертати увагу на внутрішні сигнали. Це зробило його не просто сильним бійцем, а чутливим і точним майстром. Практичне застосування. Не автоматизуйте практику. Замість механічного повторення кожен раз звертайте увагу на якість. Ставте собі запитання, що я зараз відчуваю, що можу покращити. Не бійтеся уповільнюватись. Повільна свідома практика часто ефективніша за швидку. П'яте. Сила відображення. У цьому розділі Джош Вайтцкін пояснює, чому роздуми після дії також є важливим етапом навчання, як і сама дія. Ключова ідея. Після кожного досвіду, тренування, змагання чи складної ситуації необхідно зупинитися і проаналізувати, що сталося, що спрацювало, що ні, чому. Чому це працює? Відображення, рефлексія допомагає перетворити досвід у знання. Ви навчаєтеся на своїх помилках швидше, коли їх усвідомлюєте. Це будує внутрішню карту. Ви краще орієнтуєтеся у майбутніх схожих ситуаціях. Глибоке навчання неможливе без здатності чесно дивитися на себе. Приклад із шахів та бойових мистецтв. Джош звик після кожної гри або поєдинку перегравати в голові події, шукати моменти, коли він втрачав фокус або дозволив емоціям взяти верх. Така регулярна практика робила його точнішим, спокійнішим і допомагала уникати повторних типів помилок. Як застосовувати на практиці? Ведіть щоденник роздумів після важких, важливих подій, тренувань, переговорів, публічних виступів тощо. Ставте собі три простих запитання. Що я зробив добре?
Що можна покращити? Як я це використаю наступного разу? Шосте. Важливість адаптивності. У цьому розділі Вайтцкін показує, успішне навчання неможливе без здатності змінюватися, коли змінюються обставини. Ключова ідея. Навчання – це не просто нагромадження знань чи технік, а вміння адаптуватися до нових ситуацій, зберігаючи ефективність. Бути як вода, як казав Брюс Лі. Адаптивна людина – це не та, яка ніколи не помиляється, а та, що гнеться і змінюється, не втрачаючи себе. У спорті, бізнесі та у житті завжди будуть непередбачувані обставини. Лише ті, хто вміє адаптуватися, виграють у довгостроковій перспективі. Приклад із бойових мистецтв. Під час тренувань і змагань Джош навчався не лише техніки, а й гнучкості мислення. Якщо супротивник діяв несподівано, жорстка стратегія руйнувалася, і тільки адаптивний підхід допомагав перемогти. Мислення гравця, а не виконавця. Виконавець застрягає в шаблонах, гравець мислить динамічно, грає з контекстом, постійно оцінює і коригує свої дії. Як розвивати адаптивність? Практикуйте навчання в умовах невизначеності, не уникайте хаосу, тренуйте швидку реакцію на розвиток зв'язку. Ставте собі питання, що я можу змінити в собі, щоб краще впоратися з новою ситуацією. Адаптивність – це вміння зберігати внутрішній фокус, навіть коли зовнішній світ змінюється. Це фундамент для глибокої справжньої майстерності. Сьоме. Роль емоцій. Джош Вайтцкін підкреслює, що емоції – це не ворог продуктивності, а інструмент, яким можна навчитися розуміти і використовувати. Ключова ідея. Високі досягнення вимагають не лише технічної майстерності, а й емоційної зрілості. Ви не можете досягнути піку, якщо вас легко збити з пантелику гнівом, страхом або тиском. Контроль над емоціями – це не витіснення почуттів, а вміння усвідомлювати їх, спрямовувати в правильне русло. Наприклад, страх перед змаганням можна сформувати у зосередженість, а не в параліч. Приклад із шахів і бойових мистецтв. Джош часто стикався з провокаціями у грі та на татамі. Його навчили не реагувати емоційно, а перетворювати стрес на силу, а тиск на фокус. Емоції як паливо. Емоції можуть стати джерелом мотивації, якщо їх не пригнічувати, а переосмислити. Гнів, наприклад, це енергія. Якщо нею не керувати, вона знищить, а якщо спрямувати, вона може принести перемогу. Як працювати з емоціями? Практика усвідомленості – спостерігайте за своїм станом, не засуджуючи його.
Створіть емоційні тригери, які перемикають вас у потрібний стан: спокій, концентрація, впевненість. Аналізуйте, що саме викликає емоцію, як я можу її використати замість того, щоб їй піддатися. Емоційна гнучкість – одна з ключових навик справжнього майстра. Як каже Вайтцкін, перемагає не той, хто ніколи не відчуває страху, а той, хто вміє з ним працювати. Восьме. Переваги шунтування. Ключова ідея. Шунтування – це вміння обходити складні або застійливі ділянки навчання, щоб зберегти імпульс, мотивацію, ефективність розвитку. Це не уникнення, а стратегічне переміщення фокусу. Це відхід від лінійного підходу. Якщо ви застрягли на складному етапі, замість того, щоб насильно його долати, можна тимчасово переключитися на інші аспекти навичок. Приклади з бойових мистецтв, коли одна техніка не дається. Джош переключався на іншу, не втрачаючи час і енергію, і часто повертався до складного з новим розумінням. Зміна перспективи відкриває нові шляхи розв'язання проблеми. Підсвідомість продовжує працювати над складними завданнями, навіть коли свідомо ви займаєтеся іншим. Це знижує емоційне вигорання і роздратування, які виникають при постійних невдачах. Як практикувати шунтування? Визначте моменти застрягання, не впадайте в паніку чи розчарування. Переключіться на суміжну або простішу навичку. Це може бути інша вправа, техніка або аспект тієї ж теми. Довіритесь паузі. Повернення до складного завдання після перемоги часто приносить прорив. Приклад із світу шахів. Коли Вайтцкін не міг розвинути певну комбінацію, він переходив до атакуючих стратегій. Після цього повертався до проблемної теми і вже з новим інтелектуальним багажем. Гнучкість у мисленні не ознака слабкості, а знак майстерності. Шунтування – це інтелектуальний джоу-джитсу. Ти не борешся з проблемою, а розумно обминаєш її і повертаєшся сильнішим. Дев'ята. Ментальні репрезентації. Ключова ідея. Ментальні репрезентації – це внутрішні образи, моделі або карти, які ми створюємо в голові, щоб краще розуміти, аналізувати і запам'ятовувати складні поняття. Вони фундамент для глибокого навчання та інтуїтивної майстерності. Що це таке? У кожного експерта є власна ментальна бібліотека шаблонів, яку він постійно оновлює. Це дозволяє швидко оцінювати ситуацію та приймати рішення без надмірного аналізу. У шахах, наприклад, Вайтцкін не просто бачить окремі фігури, а візуалізацію динаміку позиції, передбачивши розвиток гри.
Як формувати ментальні репрезентації? Повторення через регулярну практику і досвід, аналіз шляхом глибокого осмислення та порівняння ситуацій, патерни через виявлення закономірностей і повторювальних структур, емоційна прив'язка, пов'язання знань і переживання емоціями підсилюють їх запам'ятовування. Переваги. Швидкість реагування замість довгих роздумів, автоматичне рішення, інтуїція, високоякісні ментальні моделі, джерело шостого чуття експертів, ефективне навчання, нові знання прикріплені до вже створених моделей. Як розвивати свої ментальні репрезентації? Рефлексуйте після кожної практики, що спрацювало, що ні, чому. Уявляйте ситуацію, практикуйте ментальні репетиції, вчіться у майстрів, дивіться, як вони бачать світ, і будуйте власні образи. Висновок. Майстерність – це не просто кількість годин, а якість внутрішнього уявлення того, як ви вчитеся. Чим точніше ваші ментальні репрезентації, тим більш інтуїтивним і природним стає ваше виконання. Десяте. Цінність чергування. Ключова ідея. Щоб досягнути глибокого рівня майстерності, потрібно вміло чергувати інтенсивну практики та відпочинок. Що таке чергування? Це свідоме перемикання між глибокою концентрацією та розслабленням. Після періоду інтенсивної розумової або фізичної роботи перерва не менш важлива, ніж сама практика. Розслаблення запускає підсвідому обробку інформації. Як це працює? Перше. Глибоке занурення. Ви практикуєте максимально зосереджено, цілеспрямовано. Друге. Вихід. Після цього ви відпускаєте тему. Наприклад, гуляєте, займаєтесь чимось іншим. Третє. Інтеграція. Мозок продовжує працювати над матеріалом у фоновому режимі. Ідеї дозрівають. Четверте. Повернення з новим рівнем розуміння. Ви знову заглиблюєтеся уже на вищому рівні. Приклад Вайтцкіна. Він часто практикував тайцзи або займався фізичною активністю після інтелектуального навантаження. Такий підхід дозволив йому розвивати навички швидше і ефективніше, ніж при постійному напруженні. Як впровадити чергування? Практикуйте короткі сесії 60-90 хвилин повного занурення, потім відпочинок. Використовуйте перемикальні, активні прогулянки, спорт, медитації, навіть душ. Не ігноруйте втому, вона сигнал до інтеграції, а не до ще одного підходу. Висновок. Через чергування ми досягаємо не лише результатів, а й внутрішнього балансу. Навчання стає глибшим, природнішим і, найголовніше, стійким у довгостроковій перспективі. 11. Роль невдачі. Ключова ідея. Невдача – це не ворог, майстерність – її каталізатор.
Ставлення до помилок визначає, наскільки глибоко і стійко ви зростаєте. Як Вайтцкін бачить невдачі? У процесі навчання поразка – це зворотний зв'язок, а не загроза. Успішні учні не уникають помилок, а аналізують, адаптуються і розвиваються завдяки їм. Перфекціонізм заважає глибокому навчанню, бо змушує уникати викликів. Приклад із дитинства. Джош як шахіст неодноразово програвав сильнішим суперникам, але замість фрустрації він вчився бачити поразки як підказки, де треба вдосконалюватися. Як вчитися через невдачу? Перше. Розбирайте помилки, що саме не спрацювало і чому. Друге. Вчіться без осуду відокремлювати себе від результату. Ви не ваші помилки. Третє. Будьте відкритими до критики, саме вона часто показує сліпі зони. Четверте. Створюйте безпечне середовище для експериментів, де невдача не карається, а аналізується. Ментальна установка. Розвивайте витривалість розуму, здатність бути спокійним навіть у провалі. Прийміть, що великі прориви зазвичай приходять через серії невдач. Висновок. Невдачі – це потрібний елемент шляху до успіху. Уміння правильно реагувати на них – це навичка, яка відрізняє звичайного виконавця від справжнього майстра. 12. Постійне зростання через розвиток ідентичності учня. Ключ до справжнього розвитку – це не просто освоєння нових знань чи навичок, а формування чіткої ідеї учня. Коли людина починає усвідомлювати себе як того, хто здатен вчитися, розвиватися і ставати кращим, її мотивація і внутрішній драйв зростають багаторазово. Розвиток ідентичності – це про те, щоб учень бачив себе не як пасивного отримувача інформації, а як активного творця власного навчального шляху. Ця внутрішня зміна спонукає постійному пошуку нових можливостей для росту, не боятися помилок і сприймати виклики як частину прогресу. Завдяки такому підходу учень не просто виконує завдання, він змінюється як особистість, стає впевненішим, відповідальнішим і більш цілеспрямованішим. Це і є справжнє зростання, яке триває все життя. Підсумковий звіт та огляд. Книга «Мистецтво вчитися» Джоша Вайтцкіна розкриває секрети ефективного навчання та майстерності, заснованих на власному досвіді, від шахового гросмейстера до чемпіона світу з бойових мистецтв. Він показує, що мистецтво вчитися – це не лише про знання, а про глибоке розуміння процесу розвитку і постійного вдосконалення себе.
Ключові тези. Перше. Навчання через глибоке занурення. Успіх приходить тоді, коли ми повністю занурюємося у процес, фокусуємося на деталях і розвиваємо інтуїцію. Друге. Важливість стану потоку. Заняття, які поєднують виклик і навички, допомагають досягнути оптимального стану, у якому навчання і розвиток йдуть максимально ефективно. Третє. Модель початок просування майстерність. Вайтцкін ділить навчальний процес на три фази: початкове ознайомлення, глибоке освоєння через практику і вихід на рівень майстерності. Четверте. Роль помилок і невдач. Помилки – це невід'ємна частина навчання, яке дає цінний досвід і допомагає адаптуватись. П'яте. Психологічна стійкість. Важливо розвивати не лише технічні навички, а й внутрішній спокій і впевненість, що дозволяє долати стрес і зберігати мотивацію. Практичні поради. Зосереджуйтеся на процесі, а не тільки на результаті. Використовуйте метод поступового ускладнення завдань. Регулярно аналізуйте помилки і вчіться на них. Працюйте над розвитком уваги та емоційної стійкості. Створюйте умови для занурення в стан потоку. Загальний висновок. Мистецтво вчитися – це не просто книга про навчання, це путівник до саморозвитку і досягнення майстерності в будь-якій сфері життя. Джош Вайтцкін надихає перетворити процес навчання на усвідомлену і захоплюючу подорож. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.